Тут все робиться для того, аби пацієнти відчували себе комфортно. Саме так говорять сьогодні про роботу медичного колективу серцево-судинного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні. Варварі Григорівні нещодавно зробили операцію на обох ногах. Сьогодні жінка вже, можна сказати, бігає та добре почувається. Розповідає, тридцять років не могла зважитися на операцію, хоча хвороба давала про себе знати. І ось коли наважилась, відразу звернулася до серцево-судинного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні і не пожалкувала.
Обратилась сюда с проблемой э, ног. На ногах открылись варикозные вены, эти язвы. Очень плохо себя чувствовала, очень долго терпела. Но потом как-то так, как бы случайно узнала, что у нас есть такое хорошее отделение, где очень хороший заведующий, который Юрий Сергеевич. И как бы после первого знакомства, ну, я сказала ему, что я влюбилась. Ну, в любви все возрасты покорны. Я очень захотела оперироваться именно в этом отделении. Вот поверила я в это отделение, поверила в этих э, людей. И пришла, через неделю я пришла сюда. Меня прооперировали двадцатого числа. Операция прошла очень удачно. Если бы я знала, что так будет, я бы тридцать лет не ждала, <laughs> я бы раньше пришла.
Сьогодні діяльність серцево-судинного відділення обласної лікарні здійснюється у трьох основних напрямках. Це традиційна відкрита хірургія судин, інтервенційна радіологія та кардіохірургія. Окрім того, лікарі відділення знаходяться у постійному пошуку новаторських ідей, які дають поштовх розвитку кардіо та судинної хірургії на півдні України. Серед найуспішніших методика ендовенозної лазерної коагуляції. Заміна грубого хірургічного втручання на лазерну коагуляцію значно розвантажує роботу відділу серцево-судинної хірургії. Така операція проходить швидше, після неї практично немає шрамів, а також знижується загальний період реабілітації і термін перебування в лікарні. За рік подібних операцій тут проводять більше тисячі.
В этом году мы внедрили э, новую такую совершенствованную методику венэктомии, когда вообще уже не делаются разрезы. То есть все делается под УЗИ-контролем. Это пациенты с варикозной болезнью. Вот, и пациент, в общем-то, ну, в тот же день, максимум на следующий день может уходить домой. Это уже самая современная методика, которая на сегодня есть в мире, вот она внедрена. Это пациенты с облитерирующим атеросклерозом, то есть вот те пациенты, у которых есть угроза потери конечностей из-за гангрены, вот то, что все знают, эти пациенты с диабетом, длительным стажем курения, у которых постепенно закрываются сосуды и начинается гибель конечностей. То есть вот такие, таких пациентов во многих случаях мы можем спасти им ноги, спасти им руки путем выполнения восстановительных операций. Ну, то есть артерия чистится либо шунтируется уже в зависимости от ситуации.
Ось це гордість відділення ангіограф. Подібного обладнання на Херсонщині майже немає. Завідувач серцево-судинного відділення обласної лікарні Юрій Спірін розповідає, цей прилад допоміг вже не одній тисячі жителів Херсонщини і навіть сусідніх областей. Аби виявити проблему, пацієнту вводять через тонкий катетер контрастну речовину. Тоді на рентгенівському зображенні, що виводиться на монітор, стають помітні контури судин. При цьому на комп'ютерному зображенні видно навіть найменші зміни у будові та функціонуванні вен, артерій і лімфатичних судин.
Либо же вот самое такое сейчас современное направление, то, что я уже говорил, это эмболизация маточных артерий. То есть вот женщина сюда ложится, делается маленький прокол, буквально миллиметр. С помощью этой аппаратуры мы делаем эмболизацию, и опухоль усыхает. То есть она полностью исчезает или перестает расти и в разы уменьшается. Кроме этого, если не брать сосудистую хирургию, то нейрохирурги здесь будут работать, они будут выполнять операции при аневризмах головного мозга, сосудов, и урологи. Существует э, целый спектр операций на почечной системе, который по- делается тоже под рентген-контролем. Но все это направлено на то, чтобы пациент через, э, с минимальной болью, во-первых, прошел операцию, не было наркоза, то есть снизить риски, и через два-три дня, чтобы он был дома, а лучше на работе.
А ще лікарі серцево-судинного відділення постійно підтверджують свій професіоналізм, адже вони проходять стажування у провідних клініках України, таких як Інститут серцево-судинної хірургії, Інститут серця, Інститут хірургії та трансплантології, а також в країнах Європи, США та інших. Тож все побачене відразу запроваджують у своєму відділенні. Зізнаються, така співпраця дає змогу розвивати професіоналізм, а головне – рятувати життя пацієнтам.